Хай.
Ну давай.
Ага. Я просто думав, що ми двері не закрили.
Поклади собі то.
Я е, включу. Добрий день.
Ой, такий моднявий, моднявий.
Ну,
Моднявий, моднявий.
Моднявий.
я такий наляканий. Я хотів би знімати дорогу, як туди, щоб запам'ятати
Давайте.
Я теж буду знімати.
можна.
Давайте.
Такі краєвиди гарні.
Так. Але як ми будемо йти, щоб у нас вся коляска була нормальна? Ну, я думаю, що по дорозі трохи, да?
Можна також, щоб якось. Можна якось, щоб.
Сюди, сюди, праворуч трохи.
Е, зараз. Щоб отам, де є ті особняки, і там такий провулок, щоб то було між особняками. Бо, бо там, де проїжджа частина, мені там зовсім не по собі, добре?
Так, а як ми з вами то там поїдемо?
Ну, я там е, таку знайшов лазейку, що от якщо поїхати ту, ну, пря...
Так хто кого вести буде, не розумію. Хто кого буде вести?
Так.
Я буду йти за вами, ви показуєте дорогу.
Добре, я, я, я покажу, куди я, ну, максимально можу зайти, а далі
Хочу. Ну, далі нам все одно треба дойти до, до пункту на- призначення.
Так.
та,
Тому тут,
прийдемо.
да. А як ми туди будемо йти, то вже, то вже друга справа. Правда?
Так.
<laughs> Люди думають, боже, що це робиться? <laughs> Обидва йдуть, щось знімають. <laughs>
Я так на всякий випадок, якщо вдруг машина.
Ну, добре.
Бо коли я йду от біля отого, де тут така поляна, ну той простір, то мені зовсім. А я е, з Світланою одного разу гуляв, то ми пішли от в той провулок і просто там тим боком то виходимо між особняками, і ми по-любому виходимо туди. Просто іншою дорогою.
Ну, давайте.
Тут ми якось зі Світланою освоїли.
Ми аж туди ходили.
Тропу, тропу.
Та я Макс, я ще, ну, я у Львові так далеко не заїжджав.
Ходили.
Ну, прогрес, машина.
Я навіть, я за всі сорок років, що я в Україні, то я, ну, там, де далі п'ятсот метрів, то всюди їхало таксі.
Ой. Понятно.
І то було дуже...
А тут машинка своя їде.
Так. А тут так все далеко, такі відстані.
Та це ж Вінгі, господі, тут три дома в два ряда. Це ж не спорівняти зі Львовом.
Mm. Так.
Ну, а ви кажете, далеко все. Тут Раз, два і на місце.
У Львові якесь таке плотність населення, і там щось не то.
Ну да.
Там е, мужчина, мужчина, туди, там поможіть перейти, поможіть дійти, поможіть вилізти.
Угу, угу.
А тут е, поки Google настроїш, поки йому скажеш. А ще, коли я говорю і даю йому, щоб він говорив, вони не розуміють, що я від них хочу.
Вимова не та, да? Ну правильно, тому що ви ж неправильно вимовляєте назву вулиць. Мабуть.
От, та, од, сьогодні мете, ну, назначила була на е, цю, до терапевта, дала адресу, їдь. Я кажу, якби я вмів ще читати е, во, таблички. Вона то скинула смс-ку, куди піти до терапевта, але як я туди сам зайду? І кажу, відміняйте, тоді поїду вже по тому на обстеження по раку і вже там покажу. Бо в мене на копчику які, якийсь такий якби пролежень утворився, не знаю. Бо в мене та хатня коляска, там спинки не дали, і воно шершаве, і понатирало.
Спинки нема. Я вам тоді відправляла.
Так мені понатирало, що годі.
Що я вам можу сказати?
<laughs> Д Т П.
Зачем наезжаете на, на девушку? <laughs>
Що, хоч я що, носом зарила?
Ні, але контент би був мільйон просмотрів. <laughs> Та ні, та я прикалуюся, ну чого ти.
Ну ти знаєш куди.
А ему весело.
Йому завжди весело.
Так. Солнце хорошее, настроение хорошее. Что за очки, скажи?
Брат, га?
Что за очки?
Та брат привіз, я кажу, привези мені якісь затемні окуляри, бо мене сильно печуть очі на сонці. Я і від комп'ютера собі, а він мені привіз такі, каже, на, мої.
Брат був в гостях?
Ще минулого року, як
Та,
О, ага, аж тоді.
були в Дробіверку, та мама приїжджала минулого року ще на ну, восени.
Угу. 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 Угу.
мені, не знаю, так зір страшенно сів, що, ну, треба до окуліста, бо у Львові якось так не було. Ну, я теж в комп'ютері все життя сидів, таких не було проблем.
Угу. Угу.
Ну, тут він мені не по дням, а по часам. Я вже навіть без окулярів читати не можу.
Ну, то треба до окуліста.
Я вже переживав, думав, може, який діабет, але нема признаків таких, що там сушняк або ще щось.
Угу. Угу. Да-да. Та кров треба здати, може.
Ми тут раз, в рі- е, ра- раз тільки здавали е, к- <laughs> аналізи.
А тут можна здавати раз на рік так званий е, перевірка здоров'я.
Ага.
Там буде е, кров, е, і на такий загальний аналіз крові, е, е, м, тиск поміряють, таке.
Угу.
Це у, у, с- у лечащего врача.
Ото ми отак, як до кінця, то ми з Світланою заходимо регулярно. А вже далі, то я вже далі, та, вже далі включається, як я називаю то, радіохвиля Глюк еф ем.
Все, йдемо, пойдемо дальше.
<laughs> Що вже все. Але ще якщо коли хтось є, я так кажу, Свята зі мною, а той, хто знає датську, то когось погукає. Але з другого боку я не збираюся, ну, аж так сильно, щоб щось, щоб когось кликати, ну, то ж не, не то ж там ганстери напали, тут ж такого навіть, певно, і нема.
Мгм.
А взагалі тут є, ну, в Данії якісь такі опасні райони, в які бажано не заходити?
В Рінгі нема. В Рінгі немає.
Немає.
Це в Копенгагені.
Угу.
А тут?
А що там так, як от показують в американських фільмах, що зайдеш і тебе пристрелять, чи що? Там
Ой, Іван, то ви передивилися цих фільмів.
про чорні квартали Комптона, такого тут точно.
Ну да. То, передив... то американські фільми, то не данські.
Ага. Бо...
То не з тої опери.
Ти забагато таких фільмів дивишся.
Да, то що я кажу.
Ага.
Так, я так розумію, прямо.
От сюди.
Прямо по курсу. Чи туди?
Сюди, і ми якось так йшли.
Хорошо. Ну, хто кого веде, я ж кажу.
Тоді з Лоною. Ми з Лоною якось так йшли.
Наталя, підведи нас. Куди йдемо? Сюди. Добре, Наталя каже, добре. Єсть.
Бо ми колись ще... О, який коник.
Угу.
Ми колись з Лоною сюди йшли.
Гляньте, якийсь конь.
Ага, да.
Перепрошую вас. Дивіться.
Ага.
На, на этот.
То ми як їхали в комуну, то ми от якраз тако якось сюди йшли.
Коник.
Коник. З... Таке гарне місто, прям район Беверлі-Хіллз. Такі будинки гарні. У нас, ну, у Львові буває, що ну, біля дому магазинчики, кіоски, магазинчики, кіоски. А тут ціле місто ні одного магазину, а потім в одному місці скупчення всіх магазинів.
Ну, можна тут їхати.
Так?
Ну да.
Угу. Нам потім по-любому переходити, так?
Ну, можемо тут перейти, пошли, поки нікого нема.
А ну давайте.
Давай.
Ой.
Сюди. Угу.
Да.
Ні, я то сам точно би тут не усвоїв.
Що, що, що?
Є.
Кажу, сам би тут точно не освоїв.
Ну,
Ще якось з вами, то я можу, но самому. Мені зразу нагадує центр Львова схожий.
так, переїдете всі, так?
Я не знаю. Найбільше е, боявся, коли з татом їздив, бо у нас машина була стара «Москвич». І дуже часто глохла. І одного разу заглохла на колії. То то було страшне. Але якось поїзда не було. Я кажу, що головне не заглохнути на колії. Надивишся тих ужастиків, поворот не туди або ще щось.
Так не те дивитися.
І, і потім е, то все в реальному житті починаєш боятися.
Так не те дивитися. Треба дивитися добрі фільми.
Так.
Перепрошую, то життя буде яскравіше. Не, нічого.
Ну.
Я фільми ужасів взагалі не дивлюсь. Жахів взагалі не дивлюсь.
Ага.
Їхали ми якось з чоловіком в транспорті, а там є е, можливість дивитися кіно.
<clears throat> М.
Угу.
Ну, я вже теж щось втомилася, думаю, ну подивлюсь кіно якесь. Дивлюсь, мій чоловік піх-пах, ой-ой-ой. Я мультики,
Все буде добре.
М.
мультики, мультики. Про Аладдіна, такі старі мультики діснеївські.
М.
Чекай, чекай, чекай.
Оце якось таке приємне враження, посміхаєшся.
Іван, що ти панікуєш?
Все буде. Ой, щось знову.
Так, спокійно.
Так, все добре.
Так, ну на зелений ми вже не встигаємо, мабуть, так, не встигаємо.
Все буде добре. Ні, та де?
Але... А?
То таке путешествие не для мене.
Так, чекаємо з'єднання.
Щоб дві, дві дороги зразу перейти. Не зупинятися там.
Ні, ну в одну сторону, да, в одну сторону машин.
Та стій!
Стоп, куда?
Не бачиш червоне світло?
Візьми, давай за руку.